Російська Федерація атакувала міста нашої держави. Зараз концентруємо нашу увагу на наслідках цієї атаки на українську столицю. Низка районів Києва постраждали. У поліції повідомили про 5 постраждалих. А деталі розпитаємо у речниці Київської міської військової адміністрації. Катерина Поп до нас доєднується. Пані Катерино, вітаємо в ефірі Першого.
Вітаємо.
Вітаю.
Катерино, розкажіть, будь ласка, що можете про наслідки цієї російської атаки?
Цієї ночі Росія здійснила вкотре комбіновану повітряну атаку на місто Київ. Пошкоджені були об'єкти житлової забудови, цивільної інфраструктури, також пошкоджені були об'єкти життєзабезпечення столиці. Стосовно наразі ситуації відомо вже про 5 постраждалих. Кільком з них допомогу надали на місці і кількох з них госпіталізували у медичні заклади столиці. Як мінімум двоє госпіталізовано наразі, підтверджена інформація. Наслідки атаки зафіксовані на 12 локаціях житлової забудови. Пошкодження є на об'єктах цивільної інфраструктури та житловому секторі. Також пошкоджені автівки, скління будинків. Найбільше пошкоджень завдано в Дніпровському районі, в Дарницькому, також Печерському, Голосіївському та Шевченківському. Через влучання БПЛА пошкодження є у житловій забудові в багатоповерхових будинках.
Якщо говорити зараз про якісь зміни, можливо, в русі електротранспорту, зміни в русі метро, чи є якась з цього інформація, чи все відбувається наразі за графіком, в тому числі і у Дніпровському районі?
Наразі, як ви знаєте, ще внаслідок попередніх атак електротранспорт наземний по місту Києву не курсує. Стосовно змін у маршрутах метро інформація поки що уточняється. Наразі він курсує звично, метрополітен курсує в звичному режимі. Проте, стосовно обмежень по електроенергії, внаслідок атаки є обмеження по електроенергії для споживачів лівого берега Києва, а саме це стосується Дарницького та Дніпровського району. Там діють екстрені відключення, у решта районах міста продовжують діяти графіки включень.
Є інформація від міського голови української столиці Віталія Кличко в його соцмережах. Він пише про те, що Дарницький та Дніпровські райони переважно без тепла внаслідок нічної масованої атаки на інфраструктуру столиці. І також, що загалом по місту наразі 1170 багатоповерхівок без теплопостачання. Що ви можете сказати про ситуацію з теплом, скажімо так, наскільки з теплопостачанням, в тому числі, та з водопостачанням в будинках Києва?
Так, стосовно теплопостачання в Дніпровському та Дарницькому районі є перебої з теплопостачанням. Більше тисячі будинків, як зазначив пан мер, наразі без теплоносія. Як ви знаєте, вже внаслідок попередніх атак продовжується відновлення теплопостачання у багатоповерхівках міста Києва. Тому будуть продовжувати відпрацьовувати бригади, залучені з інших регіонів та з Укрзалізниці стосовно повернення теплоносія до будинку киян. Поки що наразі після атаки ще продовжують працювати рятувальники. Щиро вдячні ДСНС за те, що в таких умовах, в заниженому температурному режимі, несприятливих умовах продовжують рятувати життя та ліквідовувати наслідки ворожих атак. Також хочемо зауважити, що у місті продовжують діяти більше 1400 пунктів незламності та пунктів обігріву ДСНС. За необхідності буде розгорнуто більше при погіршенні температурних умов, а також стосовно розгортання за локаціями влучань штабів, де люди можуть отримувати кваліфіковану допомогу, а також податись на матеріальну допомогу, якщо їхнє майно чи їхні будинки постраждали внаслідок ворожої атаки.
Також бачимо зараз карту повітряних тривог в українській столиці. Наразі оголошено тривогу. Катерино, якщо говорити також про навчання та школи, дитячі садочки через ситуацію з теплопостачанням, в тому числі і водопостачанням, якою є робота, який відсоток закладів сьогодні працює?
Як ви знаєте, наразі після вимушених канікул, які були продовжені, навчання відбувається в трьох формах: можливе дистанційне, очне навчання, можливе навчання в закладах, якщо це дозволяє температурний режим та умови в цих закладах. Приймають такі рішення безпосередньо ради в межах навчальних закладів, тому більшість шкіл загальноосвітніх закладів міста Києва вже запустились в роботу і продовжують працювати. По зміні в цьому напрямку будемо вас повідомляти протягом кількох днів, тому що у випадку зниження температурного режиму та збільшення ворожих атак, ймовірно, теж не всі заклади зможуть повноцінно запуститись та приймати своїх учнів.
Катерино, дякую вам за розмову, за можливість увімкнення. Катерина Поп, речниця Київської міської військової адміністрації, була з нами на зв'язку. З нею поговорили про наслідки влучань Російської Федерації по українській столиці.